Є часом такий варіант, що треба зупинитися. Ми постійно біжимо. І так ціле життя біжиш. Ти не замічаєш, як ростуть діти. Ти вже не замічаєш дружини. Зупинись. Часом треба зупинитися. Зупинитися і подивитися навколо себе. Я завжди люблю цитувати оце латинське прислів'я «Festina lente». Спіши помало. Спіши помало. Не спішіть. Бо хто спішить, є небезпека перебігти своє життя і не вспієш його і пожити. Визначіть, що ви хочете. Мета має бути конкретна. Не опускайте молитву. Якщо ви свою мету вплетете в Божі плани, вона вам дуже скоро прийде і зробить вас ще щасливішою більше, як ви планували. Вплетіть вашу мету в Божі плани. Ідіть до церкви, прийдіть у дім Божий, просто прийдіть. Так що ніколи не обминайте Бога, коли будуєте свої плани. Завжди в ваших мріях мають бути Боже благословення. Тоді у вас все буде чудесно.